Тобі холодно? Холодно, да? Ти грієш свої лапки. Привіт! Середина лютого. Мороз тримає. Сьогодні в нас мінус двадцять п'ять. Але коли нема вітру, то мороз так не відчувається.
двадцять три nu.
двадцять три?
Joo, тридцять два утра.
Отак. Сонце, весна на підході. З останнього наша Вільку вирішила сходити заміж. Вона зірвалася одного разу з поводка і втекла від нас. Але ми убезпечились від небажаного шлюбу і встигли її зловити. Так що вона в нас під домашнім арештом. За останній тиждень це перший раз, коли вона гуляє. І то вона витребувала, просто витребувала своє право на прогулянку. Підемо вниз до озера, яке під льодом, а вже ж, які кучугури сніга понамітало, понагрібали. Але день сонячний, і якби не мінус двадцять три, він відчувався би як весняний, як там в Україні. День сонячний, сонячний. Перед вами вже знайомі місця. Сауна, рок, басту і навпроти гриль-стуга. Вже сьогодні ввечері вони оживуть. Зашумить пар від мокрого каміння, бо до нас приїхали гості з Фінляндії, десь з південніших її країв. Бо північ їх дивує, і це видно по очах. Організатор прийому, він же так званий начальник нашого сільського готелю, постарався навіть більше, ніж треба для їх прийому. У нього свій трохи тривожний стиль гостинності. Він завжди страшенно кіпішує, переживає, хоча все життя працює в туризмі. Цього разу він виїхав трактором просто на озеро і вирив у льоду велику ополонку. А потім зник з радарів, перестав відповідати на дзвінки. Село вже подумки хрестилося, а виявилося, просто був так захоплений підготовкою, що не чув телефонних дзвінків. Ні від туристів, ані від односельчан. Дивний швед. І з плануванням у нього, м'яко кажучи, не все гладко. Для Швеції це майже екзотика.
Зробили в озері ополонку собі люди. А хто хоче, той купається в тридцятиградусний мороз. Озеро. Коли йдеш по льду, зовсім інший звук. Але воно дуже-дуже замерзле. І повсюди розмальоване слідами від скутерів. Привіт! Шведи розважаються як можуть. Ми не просто ганяємо по снігу, як є, а село робить отакі траси спеціально для лижників, для тих, хто любить ходити на лижах. Виходиш зраночку і погнав. Піклування села про своїх мешканців. В таких деталях. І за це я теж люблю Швецію. Сніг, гори, зимова тиша, яка, здається, і не думає відступати. Ми виходимо до знайомого місця нашої сільської гриль-стуги. Поруч березова роща. І тут зима розгортає всю свою палітру. Біло-сині берези, як уособлення ніжності, підсвічені холодним сонцем. У мене чомусь раптом виник дитячий порив доторкнутися, погладити стовбур. І природа відповідає світлом, тінями, дуже тихою, неймовірною красою.
Далі дамба, по ній можна їхати на скутерах, квадроциклах, велосипедах, мотоциклах, але не на автомобілях. Це новий місток, частина недавньої реновації села. Річка поруч, жива, не замерзаюча. Я вже розповідала, що у її водах водиться сіг. Холодна срібляста риба півночі. Зимовий ліс. Маленькі дерева майже втоплені в снігу, ніби присіли перечекати мороз. На білому полотні сліди зайчика. Вони нагадують смішні каракулі пісюни, які малювали старшокласники на задніх партах школ. Щось таке наївне і трохи хуліганське. А поряд гострі сліди лисиці. І мимоволі думаєш, зайчику, яка твоя доля сьогодні? Під ялинкою Стіг перевіряє, чи не залишився там поранений птах. Справа в тому, що днями два тетеруки влаштували бійку просто під нашими вікнами. Билися вони дуже запекло. Один відлетів поранений саме сюди. Стіг провалюється в сніг, але доходить до ялинки, а птаха немає. Лише темна пляма крові. Ось такий він північний спокій. Красивий, тихий, але трішечки безжальний.
Och det var tur för räven. Lisak fick obid.
Сьогодні несподівано вирішили запалити свічку біля портретів тих, кого з нами немає. А на вечір такою красою нас радує небо. В Саамів вважається, що північне сяйво – це сяйво мертвих, що так їхні душі танцюють по небу. І я розцінюю це як привіт, зокрема мені від мого папи. Він радіє, що ми згадали за нього в батьківську суботу чи в поминальну суботу, яка сьогодні, власне, є. І ознаменував це своїм світлом для нас вночі. Танцює красиво. Може, звучить божевільно, але я в цьому вбачаю привіт від тата. Та ще й на фоні церкви, як символічно. Папа, дуже гарно.